Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо простий, але дуже смачний, ароматний, а саме головне цілющий суп з фламуліною та фрикадельками. Якщо ви будете їсти фламуліновий суп, захворювання будуть оминати вас стороною, а ризик захворіти на онкологічні захворювання значно знизиться. На два літри води нам знадобиться п'ятсот грамів фламуліни, триста-чотириста грамів фаршу, три картоплини, одна середня морквина, цибуля ріпчаста одна штука, зелень, чорний мелений перець, спеції та сіль за смаком. Нашу фламуліну відваримо окремо дві-три хвилини. Щоб не втрачати час, паралельно готуємо заправку для нашого супу та відваримо фрикадельки. На пательню з олією викладаємо порізану кубиками цибулю. Будемо підсмажувати її три хвилини на середньому вогні, щоб вона стала м'якенькою. Потім до цибулі додаємо натерту моркву та тушкуємо кілька хвилин, не засмажуємо. Ось таку красиву заправку ми вже маємо. Гриби після того, як закипіли, проваримо дві-три хвилини. Треба зменшити вогонь та зняти піну, що я зараз і зроблю. У іншу кастрюлю після того, як вода закипіла, вкинули фрикадельки. Для фрикадельок я взяла домашній індичий фарш. Супчик із ним виходить нежирним, але при цьому доволі наваристим і ситним. Якраз фламуліна прокипіла три хвилини. Перекладаємо її в кастрюлю з фрикадельками. Багато кулінарів готують суп на грибному відварі, пояснюючи це тим, що страва буде більш насиченою, але я не рекомендую цього робити. Все дуже просто. По-перше, відвар після грибів не дуже красивого кольору та ще й мутний. По-друге, хоч ми гриби і мили, все одно можуть траплятися включення рослин та залишки кори, які з опеньок перейшли у відвар. Ми то розраховуємо на цілющий суп, а не на виварки з грибів. Тільки не треба варити фламуліну довго, інакше в ній не залишиться нічого корисного. Трьох хвилин буде більше, ніж достатньо. Перекладаємо гриби в кастрюлю з фрикадельками. Суп готується дуже швидко, адже для нього не потрібно заздалегідь варити бульйон. Я задоволена, грибів у нас багато, тому суп буде такий, як треба.
Ви тільки подивіться на цей відвар з грибів. Варити суп на ньому не гоже. В наш суп додаємо нарізану кубиками картоплю. Будемо варити на слабкому вогні при закритій кришці п'ять хвилин. Додаємо в кастрюлю заправку з моркви та цибулі. Наш бульйон набуде золотистого кольору та приємного аромату. Перемішуємо. Варимо на слабкому вогні при закритій кришці десять хвилин, для того, щоб кожен інгредієнт повільно віддав свій смак та об'єднався з іншим. Просто краса! Аромат грибного супу просто чудовий. За п'ять хвилин до закінчення варіння додаємо в суп сіль та спеції, перемішуємо, варимо ще декілька хвилин. Зверніть увагу, суп у нас виходить достатньо густим. Смачний, красивий, лікувальний суп майже готовий. Наостанок додаємо дрібно нарізаний кріп або петрушку.
Перемішуємо, знімаємо з вогню, накриваємо кришкою та даємо десять хвилин настоятися. Розливаємо по тарілках. Суп із фламуліною досить легкий у приготуванні, але виходить неймовірно смачним та ніжним. Він сподобається і дорослим, і дітям. Такий суп буде справжньою знахідкою для підняття тонусу та насичення організму цінними речовинами. Смакота! Холодної пори року ніщо так не зігріє та не підживить енергію краще, ніж тарілочка ароматного супу. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!